Я нахожусь на борту вертолета Ми шесть.
Джоні, Джоні, ти сліпиш, будь ласка. Є- Командир Ямамото.
Операция называется «Грязный Санчес». Знаешь, что такое «Грязный Санчес»? Вот, это когда, короче, ебут жопу, потом хуй в говне мусы рисуют.
А, ні, не буду в тебе в руках. Есть зброя.
Анекдот про жидов.
Сказати, поки його нема,
How we going? Good. Yeah. What about yesterday game? Oh, my problems is so far away.
Це поки Монте нема, хочу сказати, що він пісюн.
Uh, he say I'm... Іди нахуй, блядь.
Ні.
Very bad words for my side. Там є дев'ятнадцятий домик, який ми должны в итоге прямо отжать. А, я їй пропоную справа закрутити, можливо, вийти за зону полігона, типу, я не бачу в цьому проблеми. Е, що? А мені подивимося просто точки для рибалки на самом деле, блядь.
Да, да.
Я, я помо... А ну тяпне. Е, отак. Хорош.
Говорит, тяпни, блядь, тяпни.
Блядь, это было хорошо. Uh, we are army, yeah, and we can uh, call a helicopter. He is dropping us here.
So basically it's not a chicken.
Если б ти ще за член мене хоч... Ладно.
О, так, чуть позже, чуть позже.
Ему рисуют.
Це ж вони.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Ворон!
Щоб люди знали.
А ти що?
Ні.
Це курва. Я пердоле.